тридцять перше травня. Кращий світ і бажання. Чи хочете ви піти з цього світу в кращий? Якщо ви хочете цього, то можете отримати бажане. А якщо не хочете, то ви дуже дивна людина, і ми хотіли б дізнатися про вас більше. Оскільки така людина була б настільки винятковою, що її справедливо було б виключити з уваги, але ми вважаємо, що ви все-таки хотіли б піти з цього світу в кращий. Чому ви хочете піти з цього світу? Чи не тому, що вам доводиться працювати так, що ви дуже втомилися? Тоді Ісус каже: «Прийдіть до мене, і я дам вам спокій». Матвія одинадцять двадцять вісім. Можливо, це тому, що ваш тягар такий великий, що ви втомилися його нести? Тоді свого тягаря покладите на Господа, і тебе Він підтримає. Псалми п'ятдесят п'ять двадцять два. Це тому, що у вас так багато турбот, і ви такі спантеличені? Тоді покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. перше Петра п'ять сім. Це тому, що у вас так багато скорбот і так багато печалей? Тоді він немочі наші взяв і наші болі поніс. Ісаї п'ятдесят три чотири. Чи не тому, що смерть царює і тримає все під своєю владою? Але жало ж смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Перемогу над гріхом і перемогу над смертю в результаті перемоги над гріхом, бо Він живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерти і від аду. Об'явлення один вісімнадцять. Хіба ви не бачите, що коли ви у Христі, ви перебуваєте в іншому світі? Христос – єдиний вихід із цього світу в кращий. Якщо ви належите Христу, ви не від світу, тому що Він обрав вас зі світу. І Він недалеко від кожного з нас. Дії сімнадцять двадцять сім. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду. Об'явлення три двадцять. І я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Євреїв тринадцять п'ять. І ви маєте в нім повноту. Колосян два десять. Невже ви будете настільки непослідовні, щоб захотіти піти з цього світу в кращий, знайти шлях і до того ж єдиний шлях, широко відкритий для вас, і потім не піти ним?
Ходімо, друзі, і разом подякуємо Отцеві, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Колосян один, дванадцять, тринадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.